Російська Федерація країна-терорист. І стала вона такою не вчора, не позавчора і навіть не 24 лютого. Ви пам'ятаєте ще збитий малазійський Боїнг, де 300 людей загинули. Ви, звичайно, що пам'ятаєте наші обстріли і навіть нещодавні обстріли і того ж самого мого рідного Дніпра, наше загибле цивільне населення. Це однозначно Російська Федерація підпадає під ці критерії. Нам всього вистачає. Парламент зробив відповідну заяву, відповідне звернення. Ми працюємо на дипломатичному фронті. Цей процес не такий легкий. Цього насправді має бути достатньо політичної волі у наших країн-партнерів. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, ну, щоб ви розуміли наслідки, да, визнання країною РФ країною терористом. Це те, що з нею абсолютно припинять співпрацю, це іміджеві наслідки, припинять співпрацю міжнародні компанії. Це означає, що бізнес росіян в інших юрисдикціях буде значно ускладнений. А відкриття нового бізнесу стане надзвичайно, ну, майже неможливим. Це означає, що розрахунки в доларах Сполучених Штатів Америки з їх партнерами за продукцію, яку вони отримують, будуть проходити спеціально особливий моніторинг Сполучених Штатів Америки, можуть бути зупинені всі платежі. Це так само означає і зняття імунітету держави в судах Сполучених Штатів Америки.